Наступ росіян на Харківщину спричинив нову хвилю переселення. Люди, які вже раз пережили окупацію, виїздять з прифронтових населених пунктів, плюс евакуація оголошена із двох громад на Сумщині. Куди везуть людей і як держава їх підтримує? Про це ми будемо зараз говорити із віце-прем'єр-міністеркою України, міністеркою з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Іриною Верещук. Пані Ірино, я вас вітаю.
Вітаю.
Ну, оцей новий наступ росіян на Харківщину розпочався 10 травня, рано вранці. І станом на сьогодні, скільки цивільних виїхали із зони ведення бойових дій саме на Харківщині?
Коли ми кажемо загалом, то майже 10 тисяч цивільних. Але треба розуміти, що є евакуація, яку здійснюють люди самотужки, так, вони на своїх транспортних засобах виїжджають. Є евакуація, яка здійснюється за рахунок волонтерів, це теж важливо знати, і дякую за це волонтерам. І є евакуація, яка здійснюється за рахунок держави, так, ОВА, ДСНС, інші, які допомагають виїхати, Нацполіція, які допомагають виїхати нашим людям здебільшого до Харкова. В Харкові є хаб, де людей приймають, надають первинну допомогу, записують на грошову допомогу, розселяють, якщо є потреба, і далі всі необхідні дії роблять.
Зараз ще додалися дві громади на Сумщині, з яких теж оголошена евакуація. І ми розуміємо, що може бути розширення лінії фронту і розширення зони бойових дій. Про це Головне управління розвідки говорить, зокрема. Чи готова система до прийняття нової, ще більшої хвилі переселенців?
Ми постійно готуємося. У нас щосереди штаб евакуаційний. Ми засідаємо разом з усіма ОВА, з міжнародними організаціями, волонтерськими, місцевими організаціями. Всі, від кого це залежить, ми сідаємо і координуємо роботу. До прикладу, на Харківщині зараз гостро стоїть проблема по декількох психоневрологічних диспансерах. Їх точно треба вивести і вивести негайно. Міністерство соціальної політики отримало відповідне доручення і вже за тиждень 6 закладів, а це більше 500 осіб, мають бути релоковані. Ми також говоримо про Сумщину і інші області, де є зараз оголошена обов'язкова евакуація, щоб закладів з маломобільними людьми, так, геріатричні заклади чи психоневрологічні диспансери були переміщені заздалегідь, щоб потім взимку це не була проблема з навантаженням на мережі і, звичайно, що завдасть дискомфорту нашим людям.
Куди потрібно звертатися, якщо людина хоче евакуюватися із небезпечної зони? Ви сказали, що цим займається і місцева влада, і поліція, і волонтери. От людині в цьому всьому розмаїтті куди діватися?
Задзвонити або на гарячу лінію ОВА, а якщо ні, то на 1548. Наше завдання – закоординувати зусилля місцевої влади, так, міжнародних партнерів, бо це дуже важливо. У них є фінансовий ресурс, який необхідно, критично необхідно сфокусувати, наприклад, на Харківщині. Бо добре, що склад десь в Дніпрі або десь в іншому великому місті. Але всі ресурси мають бути зосереджені в Харкові. Ми розуміємо, наскільки важливо швидкість, так, тобто відповіді на виклик, і адекватність, що треба і коли треба. І тоді воно працює.
Ну от людина, наприклад, на Харківщині сідає в евакуаційний транспорт. Її привозять в Харків в хаб. Якщо людина не хоче далі залишатися в Харківській області, хоче більш безпечне місце. Як далі відбувається ця процедура, хто куди її перевозить і де поселяє зрештою?
Пані Яно, мушу розповісти про специфіку Харкова. Якраз з Харківщини люди в основному хочуть залишатися в Харкові. 90% тих, хто евакуйовується, не хочуть їхати за межі області і хочуть, аби їх розселили в Харкові. Там є відповідні гуртожитки, які вже зарезервовані, там є відповідні міні-хаби, так, які теж волонтери, дякую їм, допомагають облаштовувати, і міжнародні організації також. Але недостатньо, як на мене, комфортні умови. Я бачила деякі фотографії, знаю від волонтерів, що буває, що гуртожитки не готові. До прикладу, для маломобільних людей. Вони не можуть жити на п'ятому, шостому поверсі щодня, наприклад, без ліфту, так, спускаючись сходовими клітинами. Люди з тваринами, їх деколи не поселяють в гуртожитки. І цьому теж є об'єктивні і суб'єктивні причини. Отже, ми зараз шукаємо всі можливості, щоб люди, які хочуть виїхати за межі області, мали таку можливість зробити це невідкладно. Це і Закарпаття, це і Львівщина, це і Чернівеччина, які готові приймати. Наше завдання – прокласти цей маршрут, дати контактні номери телефонів волонтерам, бо вони теж допомагають, так, ОВА законтактувати, щоб ці маршрути були найбільш комфортні для наших людей.
Яку матеріальну допомогу зараз отримують люди, які виїздять із зони бойових дій з інших небезпечних районів?
Люди мають право на отримання від міжнародної спільноти 10 800 на особу, реєструються, до прикладу, в Харкові на хабі і протягом місяця отримують таку допомогу. А також я роблю тут великий акцент для наших УСЗНів, для наших соціальних захистів, так, які є на місцях. Вовчанськ, Липці, всюди, де оголошена обов'язкова евакуація, те саме Сумщина, те саме всі інші регіони. Люди, які виїхали вдруге, мають право вдруге на виплати ВПО. Тобто їм повинні призначати нові виплати ВПО. Це прописано в постанові.
Якщо відбувається порушення прав людини, яка виїхала, тимчасово переміщених осіб, не селять з собакою, немає умов для маломобільних людей, не виплачують гроші, тому що ви вже були переселенцями і знову стаєте на цей облік. Куди їм іти з цим? Куди звертатися?
1548, цілодобова гаряча лінія. Ми приймаємо такі дзвінки і реагуємо. У нас сидять більше 25 людей на гарячій лінії, які 24/7 приймають дзвінки. В п'ятницю, до прикладу, штаб ВПО, по середам, я вже сказала, штаб по евакуації. Ми беремо їх в роботу. Якщо не вистачає постанови, ми змінюємо постанову. Але часто буває, що це людський фактор. На місцях люди або десь не додали документи, або десь працівники так не дуже ретельно підійшли до оцінки таких документів. Я дуже прошу, будь ласка, давайте допоможемо один одному і будемо підтримувати один одного.
Дякую вам, пані Ірино, що приєдналися. Це була Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка України, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій.